Ну, а якщо таки говорити за вимову серйозно, то якщо вона у вас не отака,
Your work record is excellent. The state is proud of you.
Thank you, Comrade Colonel.
Take off your jacket.
не отака
Boris comes on. Hello, United Nations. It is I, Boris. Boris Kablechnikov.
і не отака,
The masters don't want you to know uh, secret tips and hacks.
то взагалі не парьтеся на рахунок вимови. Коли ви поїдете в англомовну країну, в Канаду, Америку, Британію, Австралію, будь-яку країну Європи, іноземцям взагалі все одно, яка у вас вимова. Головне, ну, для них, щоб ви були зрозумілі. От і все. І тим паче, навіть на міжнародних екзаменах дуже-дуже рідко знижують бали на рахунок вимови, за, за рахунок вимови. Для екзаменатора головне, щоб у вас було зрозуміло. А от, звісно, якщо ви робите помилки у вимові слів, саме в промовлянні, саме в читанні, типу говорите instead замість instead, або shit замість shit, або sheep замість sheep, то це, звісно, буде впливати на ваш бал. Тобто головне, щоб вас було зрозуміло. Тож просто розслабтеся і не треба себе накручувати. Вимова – це наша з вами ідентичність. Це те, як ми з вами вимовляємо. Тому все добре. Розслабтеся, вчіть англійську, просто насолоджуйтесь життям. От і все.